Особливістю місцевих виборів дві тисячі десятого року є те, що кандидати у депутати обираються за двома принципами: половина за партійним списком, половина особисто, тобто за мажоритарною системою. І зараз слов'янцям потрібно звернути увагу на конкретних кандидатів та обрати серед них гідного, щоб бути впевненими у його сумлінній праці на благо громади.
Мы должны выбирать в городе конкретных людей, за которых потом нам же, жителям города, будет не стыдно, э, наиболее активных, которые э, будут вести м, соответствующую политику и держать позицию, прежде всего, защищающую вот нашу городскую громаду.
Спокійному розміреному життю Слов'янська у неділю було надано дещо іншого колориту. На центральну площу міста прийшли кандидати у депутати Слов'янської міської ради від партії «Сильна Україна», щоб розказати слов'янцям про основні засади своєї політичної сили.
И решили выйти вот на площадь, пообщаться с нашими избирателями, рассказать за наши программы, рассказать, с чем мы выступаем, и объяснить наши планы, задачи, если мы будем в городском совете, вот, что мы будем делать и как менять жизнь к лучшему в нашем, в нашем городе.
Слов'янці таку ініціативу кандидатів у депутати міської ради сприйняли досить спокійно. Також цікавилися газетою «Сильної України» та агітаційними листівками. Та головне, що люди готові йти на вибори та голосувати, аби їхній вибір був на благо слов'янської громади.
Все голосуем за сильную Украину в нашем городском совете.